Травлення в шлунку. Із стравоходу їжа у вигляді харчової грудки потрапляє у шлунок. Шлунок – це розширена частина травного каналу між стравоходом і тонким кишечником, що є резервуаром для їжі. Довжина шлунка 21-25 см. Об'єм у дорослої людини близько 2 літрів. В шлунку розрізняють вхідну частину з м'язом-затискачем, склепіння, тіло і вихідну частину із м'язом-затискачем. Стінки шлунка складаються з трьох оболонок – зовнішньої, середньої і внутрішньої. Зовнішня оболонка має густу сітку кровоносних судин для забезпечення активної діяльності шлунка. Середня оболонка має три шари м'язів – поздовжній, коловий і косий, які здійснюють перемішування і переміщення їжі. Підслизова основа внутрішньої оболонки утворює численні складки, а слизова оболонка містить шлункові залози. Травлення в шлунку може відбуватися лише за температури тіла 36-37 градусів і за наявності хлоридної кислоти. Тривалість перебування хімусу в шлунку залежить від її складу. Жирна їжа затримується 6-8 годин, вуглеводна – 4 години. Основними процесами, що забезпечують якісне перетворення їжі в шлунку, є розщеплення білків, жирів молока, активація ферментів, набрякання білків, змішування їжі зі шлунковим соком та періодичне пропускання хімусу у дванадцятипалу кишку, знезаражування їжі за допомогою хлоридної кислоти і лімфатичних вузликів, всмоктування води, спиртів, гормонів. Шлунковий сік – це прозора рідина, що має кислу реакцію. До його складу входять вода, соляна кислота, фосфати, сульфати, карбонати, білки, муцин, лізоцим, ферменти пепсин, трипсин, ліпаза, химозин, желатиназа.
За добу у людини виділяється 1,5-2 літри шлункового соку. Його виробляють залози слизової оболонки. В більшості залоз є три групи клітин. Головні клітини продукують ферменти – пепсиногени, ліпазу. Обкладові забезпечують продукцію соляної кислоти та додаткові клітини виділяють мукоїдний секрет, який захищає стінки шлунка від дії соляної кислоти та подразнюючих речовин шлунка. Слиз містить речовину фактор Касла, яка сприяє засвоєнню вітаміна В12. У різних відділах шлунка є клітини ендокриноцити, які продукують травні гормони – гастрин, гістамін. Хлоридна кислота активує ферменти шлункового соку, частково руйнує білки для швидшого розщеплення, убиває хвороботворні бактерії, які потрапили з їжею, припиняє гнильні процеси. Фермент пепсин сприяє розщепленню білків на простіші сполуки, а ліпаза розщеплює жири молока. У шлунковому соці дорослих людей ліпази дуже мало. Шлункове соковиділення перебуває під контролем нервових і гуморальних механізмів. Безумовно-рефлекторне соковиділення відбувається при подразненню їжі рецепторів ротової порожнини, глотки, шлунка. Центр соковиділення розташований у довгастому мозку, звідки надходять сигнали, що збуджують шлункові залози чи гальмують шлункову секрецію. Умовно-рефлекторне соковиділення розпочинається на вигляд і запах їжі. При цьому виділяється апетитний сік, який готує шлунок до сприйняття їжі. Протягом 10 років британські фахівці науково-дослідного інституту працювали над створенням штучного шлунка. Отже, за допомогою м'язів шлунка відбувається перемішування їжі зі шлунковим соком та періодичне пропускання хімусу в дванадцятипалу кишку. Тут відбувається хімічна обробка їжі, розщеплення білків, жирів молока, активація ферментів. Епітелій слизової оболонки містить багато залоз, які виробляють слиз, ферменти та соляну кислоту.